Триває ранок надії, і ми продовжуємо спілкування з пані Анастасією. Ще раз вітаємо вас. Хто пропустив наш попередній блок, ми говорили про шахрайство в мережі. Зараз ми будемо говорити на ще одну дуже нагальну тему. На хвилі того, що відбувається в Росії, ось ця мобілізація оголошена, дуже багато переживань стало серед українців. Тому що, так, звісно, ми розуміємо, що мобілізація триває з самого початку повномасштабного вторгнення, але всі побоюються, що буде активна нова хвиля такої активної мобілізації. Втім, до прикладу, від влади ми чуємо, так, Подоляк опублікував, що не варто хвилюватися, тому що є резерви, сформовані з тероборони і так далі. Все ж таки хочеться такої прямої консультації з вами, як із військовою юристкою. Що чекати? Чи буде от дійсно виправдані такі побоювання, і що означає ось це звернення Подоляка, його заява?
Мгм. Мгм. Насправді активнішої фази мобілізації, ніж була, в нас вже точно, напевно, скоріше за все, не буде. З 24 лютого 2022 року в нас діє воєнний стан і загальна мобілізація безперервна. Тобто станом на сьогодні ще більш загальнішої мобілізації бути не може. Тобто 24 лютого указом президента воєнний стан був початий, мобілізація почалася і вона просто продовжується. Спершу там на місяць був указ президента, потім на 3 місяці і зараз ще на 3 місяці, так?
До речі, так дивно, я перепрошую, що перебив, що в Росії оголосили часткову мобілізацію, а у нас повна мобілізація з початку війни. Але протилежні абсолютно картини того, що відбувається, що було в нас і триває весь час, і як там ця часткова в лапках мобілізація.
Так. У нас, знаєте, дуже сильно працює російська пропаганда в контексті того, що ніби у нас мобілізовують тільки косих, хромих. Насправді це абсолютно неправда, тому що в нас мобілізують крутих хлопців, які є класними професіоналами в цивільному житті і зараз дійсно можуть стати корисними армії. Дійсно, може мати місце якийсь такий, знаєте, малесенький відсоточок тих людей, яких там примусово.
Це, напевно, людський фактор грає роль.
Так, людський фактор, там може когось, ну, дійсно якась така суб'єктивна ситуація сталася, що примусово когось забрали чи ще щось. Взагалі ми говоримо ну, про те, що нам потрібні професіонали, і краще взяти хороших людей, там військово-облікова спеціальність, які вони вже мають певний досвід, хоча б проходження військової служби, ніж просто набирати там всіх підряд. Це частинка російської пропаганди. Насправді мобілізація в нас так не працює.
Плюс, я так розумію, у нас велика кількість чи не більшість мобілізованих – це добровільці, тому що і особисто я зі свого оточення, кого знаю, це в більшості добровольці, які йшли.
Так, звісно, у нас були черги з 24 лютого до військкоматів, і насправді дійсно має місце така ситуація, коли людям-добровольцям кажуть, що на даний момент, ну, нам вже достатньо, поки що не потрібно, ми тебе наберемо в майбутньому. Тобто в нас має місце саме така ситуація. Звісно, ми залишаємо там декілька відсотків на Такі ситуації, які дуже сильно хапаються російськими ЗМІ і розповсюджуються, коли там когось на пляжі, да, там повістки видають чи ще щось, це так ніби що у нас завжди так видаються повістки, що не є абсолютною правдою, але ну, ми маємо так, ми відрізняємося від них абсолютно всім і мобілізацію також.
Угу.
Так, <clears throat> мобілізували, це означає, що одразу відправили на фронт, там одразу на передову, чи є якісь сходинки, який взагалі процес від, можливо, вручення
Так.
Мгм.
повістки і до того, як вже чоловік потрапить чи жінка так на фронт?
Мгм. Да. У нас повістка не завжди видається одразу мобілізаційне розпорядження безпосередньо на відправку на фронт. Це може бути повістка для уточнення облікових даних, може бути повістка на проходження ВЛК, може, звісно, видаватися одразу мобілізаційне розпорядження.
Мгм.
Але навіть якщо людина отримає мобілізаційне розпорядження, це не так, що вона прибуває з речима, годинка часу і вона вже в військовій частині. Ні, це відбувається не так. По-перше, в повістці зазначається чіткий день, час, коли особа має прийти до територіального центру комплектування.
Мгм.
Вона приходить, проходить ВЛК, ну, звісно, якщо раніше перед цим, да, наприклад, нещодавно вона його не пройшла. Наприклад, можливо, може бути така ситуація, що їй спочатку прийшла повістка на проходження ВЛК, а потім вже мобілізаційне розпорядження. Таке також може бути. Але отак от в секунду це все не відбувається.
Мгм.
Звісно, оперативно, швидко, це може бути декілька днів, але не там протягом однієї секундочки. Має обов'язково особа прийти в ВЛК і тільки тоді вже відряджається до військової частини. Насправді, я, ну, от з такої своєї практики хочу сказати, що ті люди, яким одразу вручається мобілізаційне розпорядження, вони про це знають, тому що в них або військово-облікова спеціальність така, що відповідає.
Мгм.
Вони до цього готові.
Да, вони це знають, да, вони або служили контрактну службу, от звільнились там, можливо, напередодні повномасштабного вторгнення, або там строкову службу переходили в період особливого періоду. Тому вони, в принципі, це мають знати. А такої ситуації, щоб от просто людина ніколи не служила, взагалі не мала дотичності до військової служби і відразу мобілізаційне розпорядження, я на практиці не зустрічала. Не виключаю, що таке може бути, але я на практиці не зустрічала.
Знову ж таки, тут варто зазначити, що є людський фактор тієї комісії, яка у військкоматах і зараз центри формувань, так, можуть відігравати роль. Ми знаємо і такі історії, але в масштабі великому дійсно, знову ж таки, посилаючись на досвід своїх близьких, своїх знайомих, хто знаходиться на передовій, коли вони в лютому і початок березня йшли добровольцями, їх брали не з першого разу, навіть тому що казали, і достатня кількість тих, хто має досвід.
Так.
А по-друге, навіть коли їх брали, мінімум місяць вони перебували в навчальній частині, і тільки після цього їх почали частково потрошку відправляти на завдання.
Так.
І це дуже важливий елемент, тому що, знову ж таки, ось ця протистояння російської пропаганди з реальністю українською, знову бачимо, що в Росії мобілізують, і бачимо звернення військового, так, можливо, вчора ви бачили, який каже, що 29-го ми вже маємо бути в зоні так називаємої операції в Україні, так, не пройшовши жодного навчання, не маючи жодного військового досвіду.
Мгм.
На щастя, в нас ситуація інша. Як щодо тих, кому підготуватися? От ви зазначили, що ці люди знають, що вони можуть бути мобілізовані. Подоляк зазначив, що у нас великий резерв. Чи дійсно він такий великий і хто в цей резерв зараз входить?
До резерву відноситься однозначно. Це, ну як, я не можу сказати, що це саме резерв, тобто це тероборонці, які на даний момент виконують вже обов'язки військової служби. Просто вони по всій території України, так? Тобто в нас є тероборона там в західних областях, в центральній Україні, які, ймовірно, можуть залучатися до виконання бойових завдань там, де буде необхідність на даний момент. Я гадаю, що це саме фраза «резерв» відноситься саме до цих тероборонців, тому що резервісти у нас всі вже призвані на військову службу, тобто вони вже проходять військову службу на даний момент, якщо вони заключали контракт резервіста, вони 24 лютого прибули до своїх військових частин і вже перебувають на військовій службі. Ну або хтось заключав там контракт, да, тероборони на 3 роки протягом повномасштабного вторгнення. Я не можу сказати по кількості, так, напевно, ніхто не скаже зараз, яка кількість у нас резервістів, це є конфіденційна, засекречена інформація. Проте, ну, нам, знаєте, я не люблю, коли зараз кажуть, що ми всіх переможемо, в них там збирається один зброд, це буде дуже складно, це буде дуже важко, тому що як-не-як в них країна 145 мільйонів, в них зараз 300 тисяч, вони хочуть залучити цих резервістів, хтось там каже більше, хтось каже менше, але все-таки людський резерв у них великий, і які б це там п'яниці не були, які б люди вони не були, але вони будуть приходити і вбивати наших людей. Тому я от не дуже, знаєте, така якби оптимістична, що нічого страшного, зараз прийдуть, ми їх тут всіх повалимо, це буде складно. Я вірю, що ми переможемо однозначно, але нам це буде також дуже важко коштувати.
Плюс такі речі, вони обесцінюють трішечки, мені здається, заслуги наших захисників, тому що, попри те, що там дійсно є ті, кого ми називаємо збродом, так, є і теж професійні військові, які теж можуть нести дуже жахливі речі. І те, що ми бачимо у звільнених містах, це доказ того, що навпаки, от таких людей, в яких немає жодної честі і немає жодних правил ведення війни, от це дуже важко з таким воювати. І тільки велика шана нашим захисникам, що вони продовжують тримати цей фронт.
Як щодо ротації, чи буде велика ротація, чи як часто зараз наші захисники на передовій чи на своїх позиціях мають можливість там повернутися додому, побачити рідних?
Угу. У нас насправді ротації – це знову ж таки засекречена інформація. Навіть якщо вони будуть відбуватися, про це будуть знати тільки там вище командування військової частини, а самі військовослужбовці дізнаються в день проведення ротації. У нас має місце тимчасове відведення з позиції. Тобто, наприклад, там 3 дні хлопці безпосередньо на лінії зіткнення, 3 дні вони відійшли, відпочили, там, наприклад, з Святогірську в Краматорськ, ну, скажімо так, неподалік, так, відпочили, потім знову зайшли на позиції, помінялися. Таке має місце бути. Якщо говорити про повернення до своїх сімей, це може бути відпустка за сімейними обставинами до 10 днів, проте вона надається тільки за підставами, передбачені в законодавстві. Закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців, там є стаття 10 з поміточкою 1, тільки безпосередньо на цих підставах. Хоча, звісно, на практиці відпускають і без цих підстав можуть відпускати, коли розуміють, що вже там півроку хлопці на виконанні і потрібно відпустити хоча б на трошки. Тобто таке теж має місце бути. Але, ну, звісно, насправді тут з відпочинком ситуація така дуже, дуже немає коли відпочивати.
Угу. От ви зазначили, що резерв є, не про який зараз говориться, це, скоріш за все, мова йде про тероборонців, так, які вже тривалий час по різних місцях, і вони можуть бути залучені до військових операцій. Як щодо, ну, тобто, якщо їх будуть забирати на передову, то, я так розумію, будуть мобілізувати людей, які будуть там на місці служити замість них, ну, тобто буде відбуватися.
Ну, в нас же процес мобілізації, він не припиняється. Тобто все рівно мобілізуються майже щодня люди, тому що загальна мобілізація триває. І якщо, звісно, буде потреба, наприклад, щоб певний підрозділ там тероборони відправити безпосередньо на виконання зони бойових дій, то, ну, ймовірно, що буде поставлена задача там територіальному центрі комплектування в цьому регіоні мобілізувати ще певну кількість людей. Проте цей процес триває. На практиці я зараз, ну, от, не знаю такого якогось масу на фоні мобілізації в Росії, щоб у нас прям масово збільшилась кількість людей, яку потрібно мобілізувати. Все триває от за планом, як і розпочиналося.
Так, якось різкого такого ажіотажу, ну, просто є побоювання дійсно, тому що, ну, після того, що оголосила Росія мобілізацію в себе, ну, якось це має відобразитися, так, в Україні, але поки що ми ніяких таких ажіотажів не спостерігаємо.
Немає. Так, ми спокійно, напевно, так впевнено працюємо, ну, або, можливо, про щось не знаємо.
Ми трішки звикли вже, мені здається, в принципі, за півроку до цього стану. І навіть коли для росіян то це новина зараз, як це так, в смислі війна, в смислі ми маємо йти воювати, за кого, за що? І для них, от у нас півроку це триває, ми намагаємось до них достукатись, і тут у них все відбувається, вони, війна відбувається, дійшло. <laughs> Так.
Так, але сумно, звісно, той факт, що ми вже вичерпуємо свій ресурс, насправді ми вже півроку воюємо, а в них тільки починається. І, ну, цілком ймовірно, що буде і волонтерський рух більш розгалужений навіть і на Росії, тому що будуть іти воювати, ну, ті, кого ти знаєш, твої друзі, ти будеш їм збирати на ті самі форми, каски, тобто це також має місце бути, тому нас чекає важка зима.
Тому ми дуже сподіваємося і ну, маємо підтримку так Заходу, знову ж таки, і необхідним обладнанням, яке, ми віримо, буде в нашу користь так грати в цьому протистоянні.
Так. Так, однозначно.
Скажіть, будь ласка, якщо людина з інвалідністю хоче воювати, чи має вона таку можливість там, за власним бажанням? Ну, я просто розумію, що таким людям, таких людей не призивають, так? Але як відбувається, от, якщо справді є бажання?
Да, в нас нормальна практика, що особи з інвалідністю перебувають на військовій службі, їм це дозволено. Стаття 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Це насправді підстава для відстрочки від призову по мобілізації під час дії воєнного стану. І там передбачено, що особи з інвалідністю не можуть бути призвані під час дії воєнного стану по мобілізації. Проте там же є примітка, що це може бути за їхнім власним бажанням по місцю проживання. Хоча на практиці я знаю багато випадків, коли особи з інвалідністю служать і не по місцю проживання. Вони повертаються до тих своїх бригад, підрозділів, де служили раніше. Це нормальна практика абсолютно.
Угу.
Але якщо особа з інвалідністю не хоче воювати, то неможливо її примусити. Є чітка підстава в законодавстві для надання їй відстрочки.
От ви в цій темі, як військова юристка, ми вже, в принципі, всі питання обговорили, які хотіли. Хочеться вас запитати, от як ви думаєте, як сьогодні ми, люди, які зараз просто ми працюємо, там, проживаємо свої дні, наче в спокої, так, ми пам'ятаємо про всіх, хто зараз служить, хто на передовій, як ми можемо бути для них підтримкою і як от просто...
Відчувається дискомфорт трішки, що ти тут.
Так, от просто ви, мабуть, і спілкуєтеся з тими, хто служить. От що для них важливо, і чи можливо це взагалі по-різному від кожного залежить?
Мені здається, головне їх не жаліти, але бути їм вдячними в кожному своєму слові. Наприклад, я от дуже часто підвожу військових, <laughs> коли десь бачу, що він там стоїть, особливо якщо на трасі, або десь там зупинитися, кажу, це таксі для ЗСУ, <laughs> сідайте, будь ласка. Тобто така вдячність в кожному моменті. Просто бути вдячним, але не жаліти. От однозначно, бо всі кажуть, що ми не хочемо, щоб нас жаліли, там, що ми там такі бідні, нещасні, просто дякувати. І головне, щоб це зсередини, там не просто, що дякую, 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 а щоб всередині ти відчував цю вдячність і розумів, що ти тут, так, через те, що вони там.
Так, усвідомлено. Да, дякую.
Дякуємо вам, що от ви з таким спокоєм і правильним ставленням до ситуації нам цю тему допомогли розкрити, тому що от місця паніці тут точно не повинно бути. І мені здається, що ті, хто нас дивилися і мали дійсно такі побоювання стосовно того, а що ж зараз буде, могли заспокоїтися, тому що все іде чітко, все не хаотично. Вже За той час, поки ми в війні, я розумію, що коли все розпочиналося, була невідомість, що буде, але вже і у керівництва держави, і у військовослужбовців вже за цей час сформувалися певні схеми, як правильно це все буде відбуватися, як це буде діяти. І нам треба просто бути спокійними і розуміти, що все під контролем, і є відповідальні люди, які правильно зроблять правильні рішення, ну а ми маємо бути для них підтримкою.
Так, говорили про нову хвилю мобілізації, кого будуть мобілізувати, чи велика ротація військових з фронту, також чи можуть мобілізувати чоловіків з інвалідністю за бажанням. Про це нам вже розказала Анастасія Володенкова, військова юристка, авторка військово-юридичного блогу в Instagram. Заходьте, до речі, до нашого Інстаграму сьогодні, там ми будемо залишити відмітки нашої гості, ви зможете, можливо, більше дізнатися стосовно інших тем саме вже в неї на сторінці. Дуже дякуємо вам ще раз, всього найкращого,
Дякую вам. Дякую
Дякуємо, що
хай
вам, всього
завітали.
Бог береже вас та вашу родину.
найкращого. Дякую.
Наразі так.
Невеличка реклама зараз.